Професор із Дніпра встановив рекорд у категорії наука і технології вагіф Рахманов вже понад 40 років впроваджує методики для лікування психічних розладів, де традиційна медицина часто без сила. Національний реєстр рекордів України е, торжественно нагороджує Вагіфа е, Рахманова. Е, з найбільшою кількістю наукових робіт ми нарахували зараз сьогодні. Тут 258 робіт. Кожний день у нас. Проходит лечение 120-130 больных каждый день, ежедневно. У данное время у нас 135 больных на З совсем України и зарубежные больные. Очень обидно, что когда больным назначают терапию, внимание не обращается на социальную среду. Называется махро мікросереда. Лікар переконаний, що лікувати найтяжчі випадки можливо не лише медикаментами, а й знаннями, гіпнозом та терпінням. Чим лечим? Вам показати, а ви десь Києва тривога. Ким? Дай, Пожалуйста. Тут дівчинка. Подайте нам мужчину. Щас, Дай, да. Муж... Муж... Мужчина, що? Підемо, я вам хороше діляю. Дайте мужчину, кто-то. Это ребенок с Чиева. У него выраженный невроз. Выраженный невроз. Выраженный. Лекарства в таблетках. А сейчас без таблеток. Чоловік присвятив понад дві сотні робіт дослідженню методів лікування найрізноманітніших діагнозів. Саме за такий значний вклад у науку Вагіф Рахманов і отримав відзнаку. Насчитали ми 258 робіт. Професор утверджує, що їх гораздо більше. Ми проговорили, про те, що цей рекорд є унікальним, але він на будущее все-таки буде бити свій же рекорд. Унікальний чоловік, який дійсно допомогав познати щастя материнства великим кількістю жінок. І я вважаю, що кожен Кож, каждый ребенок, рожденный при его, после его лечения, это тоже можно считать как индивидуальной научной работой.